І усім привітки! Ви на каналі SofiVibe, і це новий формат відео. Сьогодні ми будемо дивитися, що в моїй сумочці. Ну що ж, ми погнали, але перед цим ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми погнали! Так от виглядає моя сумочка. Я вже десь не заглядала до неї десь тиждень, тому що я ношу другу сумочку. Отак от виглядає ця сумочка. Тому зараз подивимося, що там. Чесно, вже сама забулася, ну ладно. Якщо ви хочете, щоб я ще такий якийсь формат зняла, тому напишіть в коментарях, чи наставте багато лайків. Якщо буде десь двадцять п'ять лайків, то я знімлю другу частину, що в моїй сумочці, але тільки вже в другій сумці. Ну що, відкриваємо і дивимося, що там є. Я вже бачу, що там, тому зараз буду доставати. Так, дивимось. Перше, о, це гаманець. Такими от котиками, дивіться. І там щось є внутрі. Там є гроші. Давайте подивимося спочатку тут, так? О, тут є карточки з кей-поп. Тут є з Ідзі, я не знаю, як її звати. Можливо, ви знаєте. Якщо так, то напишіть в коментарях. Далі тут такий от Хінджин. Далі Чонін із Stray Kids. Та Банчан також із Stray Kids. Так, дивимося. Мені просто цікаво, чи тут є гроші. А чого воно випало? Я ж сюди йду. Так. Тут грошей нема. Чого немає грошей? Скажіть мені, будь ласка. А тут є ще друге відділення, де е, копійки. От, так що дивимося. Які там копійочки? О! Нормально. Ну, тут є пару копійочок. Вибачте, це якесь неакуратне відео. Давайте зараз почитаємо, скільки тут грошей. Так. чотири, шість, вісім, дев'ять гривень. У дев'ять гривень також добре. От. А от тут ще є. О, тут є десять гривень! Що, реально? Да, десять гривень. Все, це мій день. <laughs> Я їх тут сохраню. Пусть лежать. Так. Тут ми знайшли скарб. Я дуже рада. Вже якась перша знахідка. Тому дивимося, що далі.
Так, дивимося що далі. Так, дивимося що далі, тому що я, мені тільки що дзвонили дуже багато. Тут дуже всього багато. І що це? А, я вспомнила, це ж всувати в телефон. Хто дивився е, перше моє відео, то там дарували мені таку штучку. А де продовження? Зараз я пошукаю. А, все, я знайшла. От продовження. Так от робиться. І все. Я її, кстати, шукала. Тому я її знайшла. Так, дивимося, що далі. Це відео буде трошки коротке, із-за того, що ну, у мене якось не дуже багато предметів. Далі, далі, далі. А, все, я вспомнила, що це. Це бризалка для носа. Тому що я дуже багато пчиху, я алергік, хто не знав. І коли я пчиху, я собі забризгаю. Оп-оп. І все, я не пчихую. Це, коротше, від пилі. Бризгалка. Так, далі, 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 далі. Я буду з закритими очима. О, це, походу, окуляри. Так, це окуляри. Дивіться, які вони. Тут вони білі, а тут вони чорні, дивіться. Оп, оп, оп. Давайте одінемо. Ну що, як я в них виглядаю? Нормально? Давайте на вас вдінемо ці очки. Щас, one second. One second, мені просто якось тяжко їх на вас вдіти. О! Все. Отакі от очечі. Ну, вони поломаті тут. Це не стекло даже. Це якийсь пластик. Ну ладно. Далі дивимось. Оп. О! О, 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 о! Я це так шукала. Це блиск від Kiko Milano. Дивіться, як він блистить. Я його шукала. Зараз помащу губи.
Там вроді щось останнє, я навіть не знаю що. Так, тут більше нічого нема, нічого нема. Отут є. О, це карточки. Stray Kids.
Це моя улюблена кей-поп група. Тут у нас Банчан із Stray Kids. Далі це всі учасники тут. Давайте зараз їх назву. Так. Хан, Синмін, Мінхо, е, Банчан, Фелікс, е, Чанбін, Хінджин і Чонін. І Чонін. От.
Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, можливо, я ще створю другу частину. Всіх люблю, всім па-па-па-па!